Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, брати і сестри. Сьогодні дев'яте січня вже. І ми отримали сьогодні слово про Ісуса, яке нам розказує цю подію, коли Ісус йде по воді. Учні знаходяться в човні, налякані, бояться. А Він крокує по, по воді, по озері і не боїться. Як же нам потрібне таке слово, коли бачимо Ісуса, який не подається страхові, який є Господом, переможцем. Це нас заспокоює, надихає. Я думаю, що сьогодні ми дуже потребуємо цього слова, вся Україна потребує слова, яке об'являє нам, що Ісус є з нами, коли ми знаходимося в таких ситуаціях, як страх, смуток, розпач, відчай і так далі. Думаю, що таких ситуацій, на, на жаль, дуже багато, але, але з Господом ми перемагаємо. Послухаймо цього слова сьогодні. Це є фрагмент з Євангелія Марка, шостого розділу. І відразу спонукав своїх учнів сідати в човен і плисти поперед нього на той бік до Витсайди, поки він відпустить народ. Відпустивши ж їх, пішов на гору помолитись. Як настав вечір, човен був посеред моря, а він сам один на землі. Коли ж побачив, як вони, веслувавши, втомились, вітер бо їм був противний, то близько четвертої сторожі ночі подався до них, простуючи морем, хотів обминути їх. Вони ж, побачивши, як він ступає морем, гадали, що то примара, та й закричали. Усі бо узріли його і занепокоїлись. Він же вмить заговорив до них, мовивши: «Будьте мужні, це я, не бійтесь». І війшов до них у човен, і, і ввійшов до них у човен, і ущух вітер. І вони в собі вельми здумілись понад міру, бо не розуміли чуда з хлібами, серце їхнє було нечуйне. Бачите, Ісус перед тим цілий день навчав натовпи, зцілював хворих. Під вечір, вчора ми чули про цю подію, він розмножив хліби, чинив чудо, нагодував всіх людей. І тут, перед заходом сонця, учні сіли в човен, і він наказав їм, що вони наказав їм плисти на той бік озера. А сам пішов на гору помолитися. Ісус пішов там, бо це був день з контексту з інших Євангелій, ми можемо так з'ясувати, що це теж був день, в яким дізнався про смерть Йоанна Хрестителя.
Може, Ісус просто пішов там, щоб плакати по втраті свого двоюрідного брата і, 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 і друга приятеля, і пророка великого Іоанна Хрестителя. Вже вечір, вже дуже пізно. Згідно з такою традицією, яку прийняли євреї від римлян, день починався о шостій ранку, і, а ніч з шостої вечора, наша вісімнадцята година. І так що третя година дня це була наша дев'ята, шоста година дня це дванадцята, південь. Ніч ділилася на чотири стражі, на чотири такі періоди по три години. Поміж вісімнадцятою і двадцять першою була перша стража, пізніше з двадцять першої до двадцять четвертої друга, ну і відповідно четверта е, стража, це була наша година, скажімо, з третя до шостої ранку. Ну і десь в цю пору, між третьою і шостою, Ісус е, прийшов. Тобто Він там молився цілу ніч. Прийшов і бачить, е, е, що буревій, вітер, великі хвилі, учні в човні і налякані дуже. Ну і Ісус іде по воді до них, наближається. І як вони побачили Його, можемо собі уявити, так, ну, то закричали, налякані, думав, що якась примара. Ну, євреї були забобонні, боялися таких явищ, яких не розуміли. Ну, думаю, що кожен з нас був трохи здивований, якби знаходився посередині озера майже вночі і, і бачить, хто, хтось крокує по воді, йде собі. Не? І Ісус каже: не бійтеся, я є. Уявіть собі цю ситуацію. Вони знаходяться посередині моря, ну, озера великого. А для євреїв озеро, море, океан – це є таке середовище перебування злих демонів і так далі. Про Левіатана кажуть євреї, що це такий дракон морський, таке чудовище, яке перебуває десь там в глибині моря, бо там, ну, там середовище зла. Звідки це взялося, те переконання, що море – це середовище зла?
Тому Ісус, бачите, Він йде по, по воді, по поверхні, тобто зло не може його втягнути, воно не має над ним влади. Тоді, в часах Ісуса, в цій єврейській культурі не було можливості перевірити, що там знаходиться у воді. Бувало так, що люди випливали і не верталися додому, пропадали безвісті. А для євреїв дуже важливо було, щоб, щоб похоронити людське тіло. Якщо не було людського тіла, то людська уява, ну, там собі уявляла, що там може статися з цією людиною, де вона перебуває, чи, ну, дійсно різні були там теорії. Пам'ятаєте цю, це оповідання, коли Ісус звільняє біснуватого в Геразі? Ці демони тоді вийшли в таке велике стадо свиней. І свині теж по кручі та побігли, спустилися вниз і стрибнули в море і потонули. Якби хочу сказати євангеліст в цьому оповіданні, що ці демони, які були в тих тваринах, вони вернулися до свого дому, до місця, де вони перебували, тобто в море, там. Так що маємо образ учнів, які борються з, з бурею. Це, це гарний символ людини, яка в темряві бореться, в темряві без Ісуса, вітер потужний, буревій, небезпека, загроза. Людина в центрі зла, якби, і не знає, як, як себе звільнити з цього стану. Це якби відома нам ситуація, притаманна, думаю, кожному українцеві зараз, який тут в Україні живе, коли, ну, прилітають ракети, шахеди і зло. Часом ми себе, ну, можемо уявити в центрі цього зла, і в розпач, відчай, самотність якась велика, страх і, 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 і не бачимо Ісуса. І саме в таких ситуаціях Ісус стає і кричить через це, цей, цю бурю: не, не бійтеся, я є.
Ну, вони на початку його не розпізнали, були налякані, і заспокоїв Ісус. Не бійтеся. Як це важливо, знаєте, коли ми знаходимося в таких ситуаціях страху, коли почуваємо себе без, без, без сил, варто собі усвідомити, що є Ісус. І Він ніколи не пройде мимо в нашій ситуації. Коли потребуємо допомоги, Він постійно повторює: відваги, я є, не бійся. І Він приносить мир, спокій, заспокоює все. Тільки, тільки, знаєте, важливо знати, що це означає «я є». Я є. Бо Ісус себе де-факто представляє як Бог Старого Завіту. Бог себе в Старому Завіті об'являє «Я є». Ісус показує нам сьогодні, що має те саме ім'я, як його батько. В Євангелії ми знаходимо багато ситуацій, коли Ісус говорить про собі, про себе «Я є», це, це Його ім'я. Він багаторазово розказував в храмі Єрусалимському під час розмов з, з, з книжниками, з фарисеями. Я є. Для них, ну, це було образливо. Вони цього не сприймали. Ми знаємо, ким є Ісус. Знаєте, як Ісус каже, не бійтеся, я є, то я є, бо я є Богом, я є Господом, я є володарем цієї ситуації, ти не бійся. І ще заспокоює цю ситуацію. Бачите, він прийшов до апостолів, до учнів в човен, і вітер ущух, все заспокоївся. То Ісус хоче нам сказати, що Він є з нами теж сьогодні, в ситуаціях, які будемо сьогодні переживати, що Він все заспокоює. Такий дивись на нього, не бійся Ісуса, не бійся запросити Його. Хай страх не, не закриває тобі вух, очей на, на Його присутність. І не дозволь, щоб відчай, страх і розпач керували тобою, володіли тобою. І з вірою клич ім'я Ісус. Прийди, Господи Ісусе, Ти є Господом, Ти є Богом, Ти є Спасителем моїм. І Ісус приходить, і не біймося сьогодні прийняти цей день з радістю просто, з вірою, щоб Він, Він буде з нами за будь-яких обставин. Все буде гаразд. Ісус з нами. І бажаю вам миру і благодаті сьогодні. Не бійтеся. Слава Ісусу Христу!